Доброго дня, діти! Запрошую вас в зимову творчу майстерню. А що ми з вами будемо робити? Кулі білі, жовті, сині, сяють шишки, скачуть коні, веселкових див країни, серпантинки в барви грають, в бризгах хлопалки, сніжинки, між гірлянд вони кружляють, кличуть весело та дзвінко, зачаровані, магічні, заберіть нас на ялинки, ми прикраси новорічні. Сьогодні ми з вами виготовимо незвичайні новорічні прикраси, які ми прикрасимо свої ялинки. Для цього нам знадобляться фарби, пензлики, мішура, клей та трафарет новорічної іграшки. Приступаємо до роботи. Намалюємо ялинку. Та розфарбуємо новорічну кульку. Розфарбуємо новорічну кульку. Ось яка в мене вийшла новорічна кулька.
Зараз я прикрашу свої іграшки мішурою. Візьміть, будь ласка, пензлик, клей. Беремо клей, не дуже багато, діти, беріть, будь ласка. Та прикрасимо нашу ялинку. Клей. Та візьміть мішуру. Придавлюємо пальчиком. Ось подивіться, яка в мене вийшла кулька. Так. Тепер ми прикрасимо сніговика. Зробимо його, діти, казковим таким зим, зимовий сніговик. Новорічна іграшка мішурою. Так, трошки. От подивіться, які в мене вийшли гарні іграшки. Я бажаю вам успіху у виготовленні новорічної іграшки, яка буде висіти на вашій ялинці. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!